Зареєстровано 26, прибуло на сесію 15 з 26. І вважаю сесію нашу відкритою. Секунду.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, я буду розказувати.
Чисто як формі.
Шановні депутати, нам треба в зв'язку з відсутністю міського голови сесію буде вести секретар ради Галина Морозюк. Пропоную обрати секретаря засідання. Є пропозиція Юлю Гладиш. Зараз обрання секретаря.
Так, я зараз роблю. Секунду.
Ти утримуєшся, ти не голосуєш.
Ні, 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 зараз секунду. Я добавлю, значить, внесення змін, так, до порядку денного.
Обрання секретаря і внесення змін.
Чекай, перш я внесу все.
Внесення змін і одне питання. Ось там один і два, а там потім це.
Добре, за основу і в цілому.
І два.
Зараз Потім, чекай, потім так само, Боже, зі змінами.
Просто питання, а потім. Та є там воно.
А, ти не чуєш, не?
Ну, сиділи, сиділи.
Обрання секретаря.
Так, один, два, три, і ми будемо так голосувати.
Як скажеш.
Секретаря обирати.
Секунду, секунду, зараз. Порядку денного внесення змін і тепер зі змінами і в цілому.
Угу.
Секунду.
Давай. Секретаря.
Капончику.
Став на голосування.
З ефектом голої ніжки грубі на ті. Після сиділи Там 250 гривень коштує.
Все?
Ті капрони. На хуторі зеркального Галини.
Та нехай буде.
Та ти потім переміщаєш.
Але мені ще інше питання є.
Будь ласка.
Давай обрання секретаря, потім будеш говорити.
Голосуємо за обрання секретаря. Вітя, включай.
Добре, да.
Але тут не пікає, так що, будь ласка, голосуй.
Дивіться, добре, тиші, тиші.
Тихо. Чути трошки.
Можна?
Тисніть гудзики, тисніть.
Гудзики тиші. Марія Михайлівна, включіть вже телефон.
Орест, будь ласка, нажміть. Є.
Ми туди його
Михайлівна.
Я натиснула
Я ще вчора
Ні, а.
Туди його направив.
вчора. Не треба направляти. Я є вже.
Оксана Михайлівна.
Нема було.
Нема.
Не гудзик тисніть,
Секретаря, голосуємо за секретаря.
Є.
Все, добре.
Ану, відкривай.
Боже, я би ті телефони просто.
За 14, Юля, секретар засідання.
Ну, рішення.
Прошу зайняти своє місце.
Прошу, на порядку денному є два питання. Прошу підтримати за основу.
Чекай, внесення змін.
Порядок Ні, спочатку основа, потім підтримати в цілому, ну, за основу.
Добре, зараз секунду.
Голосуємо.
Всі відкрили.
Де?
Про затвердження порядку денного.
Раз. Ну, включи то голосування.
А, секунду. Чекай, бо то що там все.
Я вже потиснув, а
Будь ласка, ще раз потисніть, бо запізнення включилося.
Другий раз не йдеш?
А хто б за то платив?
Орест Васильович.
А вже?
Ні, нема.
Як це?
Щось нема. Є.
О.
Ти ходиш на сесію, тому тебе
Все?
Зашвідило ще.
пульт не слухає.
Воно, ану,
А хто має?
За 15.
За 15. Тепер пропонується до порядку денного внести одні зміни про внесення змін в рішення Монастириської міської ради 4866 від 13.08.24 року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації. Прошу підтримати внесення змін до порядку денного.
Тобто виключити той Оксані, так?
Так, включіть, так.
Орест Василь, а вам, певно, батарейку треба поміняти, бо щось воно Та
Та він на сесію не ходить, він вже засниділо.
Воно так, засниділо.
ні.
Засниділо.
Васильович, нажміть. О.
Все є.
Пікає тихенько просто.
Та я вже не чую добре.
Є. За 15. Рішення прийнято.
Тепер секундочку ще додам,
Прошу
Треба.
типу, за змінами в цілому.
Нема чистого спірту не вислати.
в цілому порядок денний.
Секунду додам.
А то що, стріпки переважно вода?
Ну, а як же?
Ну, а як же ж?
Зразу бачиш, сірничок пішов.
Йой, мати Боже,
Бесідка згоріла.
В цілому, так і напиши, а потім...
тільки грошей.
А бесідка згоріла.
Я пишу зі змінами в цілому.
Давай ми голосуємо руками, буде борщ.
Ну, та ні, не можна. Маємо гудзики, мусимо тиснути.
Мусимо відробити те, що заплатили.
До речі, воно себе оправдало вже не раз.
Так.
Давайте. О.
Все, прошу за порядок денний в цілому зі змінами.
А то вже, а чуєте?
Прошу підтримати.
Та нема ще, не вірю.
Чекай, Вітя. Давай.
Подивися, як мені з першого разу йде. То добре, що ти батарейку збив?
Сестра, певно, Васильовичу Орест.
О!
Та як та світить навіть.
А світи то зле.
Є.
Має засвітитись і загасити.
І загаситься.
Так.
А?
Все. За 15 рішення прийнято.
Зараз, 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 секунду.
Перше питання порядку денного. Віть.
Зараз.
Харчування, так.
Ні, про внесення змін до бюджету.
А, змін? Ой, думала, що вже дрова. Ми пропонуємо внести зміни 1 мільйон 027 гривень та 027 тисяч 400 гривень виділено нам субвенції.
Тихенько. Тихенько.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в 2024 році. На цю суму ми пропонуємо збільшити доходи бюджету, відповідно видатки бюджету по функції продукти харчування. Також є в нас лист, міська рада просить здійснити перерозподіл по пожежниках. 35 тисяч зняти з заробітної плати в зв'язку з економією і дати її на придбання пально-мастильних матеріалів і енергоносіїв, купити дрова для того, щоб опалювати пожежну частину. Тобто в межах перекинути 35 тисяч зарплату зменшити, купити решту дрова і пально-мастильні матеріали.
Ставте на голосування.
Все? В кого є якісь питання, прошу підтримати зміни до порядку денного.
До бюджету.
А, до бюджету, боже, вибачаю.
Ну то чи питання, чи підтримати?
Ні, бюджет.
Підтримати.
Питання індивідуально.
Васильовичу треба поміняти батарейку.
Ну поміняємо, добре.
А не Васильовичу, а пульту Васильовичу.
Ей!
Бо він ще не світить.
Ано, що воно?
Що?
Ано.
За 15.
Є, все добре.
Далі, друге питання.
Все, рішення, за 15 рішення прийнято. Друге питання.
Харчування.
Про харчування дітей у навчальних закладах Монастириської МТГ жовтень-грудень 24-го року.
Відповідно до тої самої постанови 1145 від 4 жовтня 2024 року,
Хвилину.
Ще не голосуй.
якою нам надали субвенцію, ми пропонуємо, нам потрібно, вірніше, збільшити вартість харчування дітей пільгових категорій. Було 30 гривень до 40 гривень, тому що постанова чітко каже, що не може відрізнятися вартість харчування початкових класів від старших класів. Тому ми пропонуємо збільшити вартість харчування пільгових категорій старших класів до 40 гривень. Ну і з моменту підписання договорів з переможцями торгів звільнити від плати за харчування батьків перших-четвертих класів і з того моменту визнати рішення сесії попереднє таке, що втратило чинність.
Прошу підтримати.
То ми вже маємо в жовтні рахувати Ще старші класи.
Ні.
Ні, Старші ні.
Ще ні.
Поки не будуть тендера зіграні.
Ще все поки не будуть зіграні тендера, тоді ми збільшуємо вартість для старших.
А ви
Ну, Марія Михайлівна, ну то ви взяла директорка гроші, з'їла разом з тою.
Ну то чекайте.
А де діла гроші? З'їла сестра.
Я не віддавала.
Будь ласка, ставлю на голосування. Прошу підтримати дане рішення.
З того часу, коли перші договори.
Мусить зіграти тендери.
Та інакше не може того часу.
З того
Годуємо так вже.
Годуєте ще по 30, так як годували. З того моменту, відколи будуть заключені по-новому договори на цю суму, з поставщиками, тоді будуть харчуватися ті по 40 старші, а молодші безкоштовно.
За 15 рішення прийнято.
В понеділок була нарада з заступником міністра, він казав, що чіткої дати, з якого моменту, бо вони теж розуміють, що мають процедура закупівлі, в кого яка, хто там займається.
Встановлюйте на місцях. А вже грають тендера чи не грають?
Так.
А ті, я хотіла питати, Леся Русланівна, ті гроші пропадають, ті, що...
Так, це не перехідна субвенція.
А.
Це субвенція не перехідна.
Третє питання. Три Чи
Значить, ми з того часу, з якого почнемо годувати, з того
Це яке питання?
Повернемо назад.
Знімаємо садик Криницький з приватизації.
Пишу садик Криниця.
По мене прохання, рішіть питання, дайте секунду скажу, рішіть питання з Любою Григорівною.
Дивіться, але то не
Закликати Ісуса на комісію, чи де, ну не можна так зробити з людиною, яка віддала життя школі і не дати їй 2 години хоч на рік-два вивчити.
Леся Ярославівна, у мене таке запитання. От дивіться, якщо ми, наприклад, відрахували, от будемо знати приблизно, коли буде заключені договори, так? Значить, 3 тижні. То ми не могли б, наприклад, не давати 40, а там, наприклад, 45 гривень, щоб не вертати ту субвенцію назад. Розумієте?
Ні. Ну, ми маємо затверджено скільки...
А чого? Що, була чітка межа 40 гривень, чи там може була...
Ні, грошей, нам дали грошей на 40 гривень.
Ті забирають, а ті дають.
Я розумію, але дивіться, 3 тижні ми не годували, так? Вони вже відійшли. Це є економія грошей. То ми не можемо збільшити, наприклад, вже знаючи листопад і грудень, таким, скажімо, грубо, порахувати на тих дітей і на ту суму не давати 40, а давати 45 гривень.
Чи 50.
Чи 50 там.
Дозволено 50.
Ну добре, а списувати тоді як?
Правильно?
Як вас...
Ви не маєте права казати, що ви по 45 будуєте чи по 50, якщо чітко пише по 40.
Нема чіткої межі.
Держава прописала 50. Державі прописано 50.
Дивіться, ті гроші, які дали нам на громаду, пораховані вони з Айкому на 30 червня 2024 року.
Так.
Відповідно до того розподілу, який до нас прийшов, нам на громаду дали на 380 дітей. В нас на даний час є 425 дітей початкових класів. Ми дзвонили, і ми дзвонили
Нам і так впритик.
Але на 2 місяці?
Ми Марійка, ми 3 тижні економимо, розумієте?
На 2 місяці притик.
І ті гроші потім
Але більше дітей, Марія Михайлівна.
Дітей
40 дітей більше, що ви зараз кажете?
Але діти прибувають, дивіться.
Дітей не
Я розумію, то я хочу запитати,
Але
Та
Чи ці гроші, що будуть, чи не буде залишку перехід, ну, чи не буде, що ми не повертати?
Ні, третє питання, третє питання.
Повернемо. Подивимося, вони заключать договори, листопад до 40, грудень піднімемо, зберемося.
От я до тому, питаю.
Але це по факту, не наперед.
Але тоді нам треба піднімати і старші.
Щоб не віддавати гроші.
Так, а тоді треба старші, а старші треба з міського бюджету піднімати.
Так. Ми не можемо. Постанова чітко пише, що маємо однаково харчувати. Якщо ми піднімемо з грудня, наприклад, цим, то тоді нам треба з місцевого піднімати.
Тоді піднімемо місцевий, А що ліпше віддати назад державі?
Давайте третє питання, а потім запустимо процес цей, і тоді в грудні якось, ну, в листопаді скоригується, якщо треба.
Ліпше вернути, ніж додати.
Ну, про внесення змін до рішення 4866. В даному рішенні ми були прийняли перелік, затвердили перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації у 2024 році, де четвертим пунктом було прописано будинок, дитячий садик з надвірними будівлями в селі Криниця по вулиці Молодіжня, будинок 10. Пропонується виключити з пункт 4 з додатку 1 виключити. І в рішенні пункт 5, де пише розпочати процес приватизації будинку дитячого садка з надвірними будівлями за адресою село Криниця, вулиця Молодіжна, 10, теж виключити з рішення, щоб його зняти з аукціону.
Тобто приватизації не буде.
Дане приміщення було виставлено на аукціон по оціночній вартості. Приміщення добротне, тому там оцінка була 300, якось 20, ну, в районі 300 тисяч. Ніхто, ні один учасник на протязі місяця не зареєструвався. Відповідно, зараз ціна пішла автоматично на половину, 170 тисяч. 170 тисяч, а зараз теж ніхто на протязі 2 тижнів ніхто не зареєструвався. І зараз почнеться процес, що воно буде автоматично постійно зменшуватися, воно може дойти до копійок. Ну і щоб за копійки, ну це нема.
То краще не розтягнути за дуже.
Ні, зняти, а ми потім в 25-му знову його. Є оцінка, ми в будь-який час можемо виставити його на аукціон. Є оцінка.
Добре, виставте Лічинську школу, хтось купить за 100 гривень.
Давайте проголосуємо за це, будь ласка, прошу підтримати. Я? А де я?
Криниці там і газ, там можна щось і на житло щось купити.
Там велика земельна ділянка, там, ну, в принципі, так ціна була доступна.
Не голосував Ярослав.
Я не голосую.
За 14 рішення прийнято.
Скільки в нас є пільгових категорій? Ну, скільки є?
Давайте закінчимо сесію,
Давай закінчимо сесію.
Так, і говоріть.
Чекайте,
Дітей старшої школи.
Ольга, почекай.
Давайте заспіваємо гімн, закінчимо сесію, а тоді ще поговоримо, хто цей.
Пиріжки є.
Дякую, прошу, сесію вважаю закритою. Чекайте. Зараз, зараз, зараз.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.